Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Я вітаю вас у марафоні «Час новин». Хроніку триста вісімдесят четвертого дня війни відстежують команди фактів та вікон. Президент Зеленський буквально щойно провів чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Говорили про оборонну операцію на Бахмутському напрямку. І всі члени Ставки висловились за подальше утримання і захист міста Бахмут. Про це повідомляє офіційний сайт глави держави. Також проаналізували забезпечення озброєнням та боєприпасами підрозділів Сил оборони на передовій. Окремо говорили і про темпи та обсяги надходження техніки та озброєння від наших партнерів. Ворожі ракети на Одещині пошкодили сьогодні дитячий садок на березі моря та кілька приватних будинків навколо. Літаки Су двадцять чотири випустили чотири протирадіолокаційні ракети, ймовірно, Х тридцять один П. Засоби протиповітряної оборони знищили ціль над морем, але уламки та вибухова хвиля спричинили руйнування. На щастя, постраждалих немає. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Росіяни не припиняють цілодобово тероризувати Херсон та область. Майже сотню обстрілів зафіксовано за минулу добу. Є загиблі, поранені. Від сьогодні в області оголошено посилену комендантську годину. Яка мета цих заходів і загалом ситуація на Херсонщині? Зараз розпитаємо Ольгу Чайко, яка приєднується до, до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Ольго. Отже, я так розумію, що постійні обстріли регіону і спровокували цю посилену комендантську годину, чи не так?
Так, дійсно, Олена, сьогодні взагалі по області є кілька нововведень. По-перше, область до сімнадцятого числа закрита для преси. Ймовірно, це зроблено з метою безпеки журналістів. Також, дійсно, від сьогодні посилена комендантська година, вона розпочинається о сімнадцятій годині і закінчується о шостій тридцять. Власне, раніше вона починалася о дев'ятнадцятій годині, тобто було ще дві години у людей на те, щоб погуляти. Напередодні нам, на щастя, вдалося поговорити із речником Херсонської О В А. От він нам розказав, що, в принципі, люди змін особливо і не помітять.
Зараз вона буде тривати з п'ятої вечора, і вона не дуже змінить ритм життя міста. О третій годині вже її нікого не зустрінеш. Тут на, на вулиці небезпечно, перш за все, тому що постійні, постійні обстріли.
Ну, власне, з'явилася інформація, за словами Олександра Толоконнікова, що в місті може перебувати ворожа Д Р Г, тому треба від неї якимось чином убезпечитись. Дійсно, росіяни палять по Херсону цілодобово. По сьогоднішньому дню ще інформації по кількості обстрілів, звісно, немає. От напередодні по регіону, взагалі по всій області, стріляли дев'яносто три рази, випустили понад чотириста снарядів. Також у селі Посад Покровський піротехніки і цивільні підірвалися на міні. Загалом маємо чотирьох поранених піротехніків.
І цивільний, на жаль, загинув. З самого Херсона люди потроху виїжджають, там лишилося лише п'ятдесят тисяч населення, тобто вулиці міста абсолютно порожні. Раніше там було, нагадаю, майже триста тисяч людей. Дуже часто росіяни цілять у лікарні. Ми напередодні побували у дитячій лікарні, там, де вже вставили ті сімсот вікон, які вилетіли під час трьох обстрілів, які відбулися у січні. Також там нарікають, що через такі постійні обстріли батьки просто тримають дітей вдома, хворих дітей, їх не, їм не надають вчасне лікування, тому дуже-дуже е, хвороби задавнені.
Всі лікарняні заклади обстріляні, вони чітко знають, що це заклад охорони здоров'я дитячий, що тут надається медична допомога лише дітям і нікого, окрім дітей. Батьки бояться звертатися, вони бачать в засобах масової інформації, що медичні заклади обстрілюються, вони запізно звертаються за медичною допомогою.
Серед пацієнтів ми там побачили і шістнадцятирічного В'ячеслава, який постраждав другого березня. Власне, він постраждав під час того, як люди отримували і роздавали гуманітарку. Це у Бериславському районі. Це було взагалі загалом того дня було поранено дев'ятеро цивільних. Ось що цей хлопчик розповідав.
З дрона скинули гранату і навіть ну, нічого не почули, як летіло.
Бувають уламки, які знаходяться не глибоко, і вони невеликі, і велику травматизацію тканин вони не несуть. Але інколи бувають досить тяжкі, з обширні, з відкритими переломами, навіть з ампутаціями.
Ну, попри це все, область продовжує жити. От з'явилася така інформація напередодні, що на місяць тут припиняють дію сухого закону, який діяв із чотирнадцятого листопада. Це зроблено саме для того, щоб підтримати місцевий бізнес, який чесно платить податки і чесно має ліцензії на торгівлю. І це основна інформація із Херсонщини. Олено?
Я вам дякую, Ольго. Бережіть себе. Це була Ольга Чайко, яка розказала нам про ситуацію в Херсоні та області. Там від сьогодні посилили комендантську годину, яка починається о сімнадцятій вечора, і тимчасово заборонили працювати журналістам. Окупанти вдарили з артилерії по Сумщині, повідомляють в оперативному командуванні «Північ». З одинадцятої ранку впродовж семи годин сім прильотів зафіксували біля населеного пункту Старікове. Втрат серед військових немає. Про потерпілих серед мирного населення чи пошкодження інфраструктури поки інформацію уточнюють. Зросла кількість потерпілих від ранкового удару по будинку в Краматорську. Уже сім поранених витягли рятувальники з-під завалів. Одна людина загинула. Росіяни запустили ракету по будинку в центрі Краматорська біля пів на дев'ятої ранку. За даними мера міста, пошкоджено двадцять п'ять багатоповерхівок, один приватний будинок, а також дитячий садок, музей і адмінбудівля. На місці розбирають завали. Ворог продовжує обстрілювати мирне населення Донецької області. Напередодні вбив двох жителів Костянтинівки, сімох поранив.
Під ворожим вогнем Бахмут, Часів Яр, Курахове, Сіверськ, Авдіївка. Там три ракети поцілили на територію підприємств, одна в житловий квартал. Сьогодні в Україні відзначають День добровольця. Саме цього дня дві тисячі чотирнадцятого прямо з Майдану вирушили перші п'ятсот бійців-добровольців для формування першого батальйону. Після цього ще сотні тисяч українців прийшли захищати Україну. Фактично, сьогодні став увесь український народ. Оксана Михайлова зустрілася з двома захисниками-добровольцями, бійцями тридцять другої окремої механізованої бригади, яку сформували нещодавно.
Ми вільний народ, завжди боролися за незалежність. Зі ста відсотків в мене сто відсотків мотивації. <laughs> От.
Сержант Остапчук двічі доброволець. Уперше пішов на фронт дві тисячі чотирнадцятого в батальйон «Київська Русь», хоч міг і не служити. Батальйон сформувався переважно з активістів Майдану та жителів Київщини.
В батальйоні практично дев'яносто п'ять відсотків були добровольці. двадцять першого серпня ми вже були в зоні АТО. Батальйон заїхав в зону АТО. двадцять п'ятого числа ми вже приймали перший бій.
Служив біля Дебальцевого, аж поки не стало змикатися кільце.
Російські війська вже нас оточували, літало незрозуміло звідки.
Але з напівоточення вдалося вийти. Після того Дмитро прослужив ще рік, зрештою повернувся в цивільне життя. Аж до двадцять четвертого лютого. Велика війна застала його за кордоном. Там працював, але вже за кілька днів повернувся в Україну.
То я приїхав в військкомат, кажу, давайте, щоб я до вечора був вже в бригаді. Працівник військкомату відкрив так двері в інший кабінет, і там стояла парта з такими стопками військ-, військових квитків, які вже теж хотіли туди. Кажуть, чекай.
Але чекати довго Дмитро не міг. Тимчасово пішов в охорону військкомату. Разом з поліцією одним із перших заходив у спалений Ірпінь та всіяну тілами Бучу.
Перше місто ми заїхали в Ірпінь, то ну, місто ще горіло.
Сьогодні Дмитро служить у тридцять другій бригаді, передає бойовий досвід побратимам.
Великий відсоток теж є люди, які зацікавлені в тому, щоб навчитися, бо розуміють, що ми йдемо в пекло. Ніхто їх там за руки водити не буде.
Так само оббивав пороги військкомату й ось цей боєць. Жартома, каже, називати його красунчиком.
Мабуть, разів три, чотири чи п'ять ходив. Потім а, <clears throat> мені сказали, проходь комісію.
Чоловікові п'ятдесят сім. Воювати прийшов за сина. Той захищав Маріуполь, а потім потрапив у полон. Рік від нього нічого не було чути, але виявилося, таки живий.
Скидали на телефон фотографії, як він прикований був в пліну, прикований тут за талію, сидить на полу, на бетоні.
А, рука прикована права на витяжку цепком через трубу і гиря типу розтяжки.
І тоді чоловік вирішив.
Визволять не тільки сина, а всіх тих пленних, що попали в плен.
Через волонтерів батько отримав листи від сина.
Навірно, стояли над ним, то і казали, що писати. Все наше. Все хорошо, все отлично. Годують.
Батько вірить, син обов'язково повернеться.
Він живучий, як і я. Всі ми, українці, живучі.
Але воювати хоче до перемоги.
А поки вона не кінчиться, я буду воювати.
У тридцять другій, яку сформували нещодавно, добровольців багато. В усіх в них різні причини, каже командир бригади.
Коли спілкувався, знайомився з особовим складом частини, дуже багато чув, я приходив, мене не взяли, сказали чекати. Я з Крима. От один там, я з Донецька. От. І в мене сталася там домівка. Дуже багато у кого там батьки залишилися на окупованих територіях. Це самі вмотивовані люди.
А мотивація захищати рідну землю – це саме те, що маємо ми і не має ворог.
Мотивація – це головний аспект перемоги. Перемога народжується в голові.
Оксана Михайлова, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ще один наш колега загинув на фронті, захищаючи Україну. Це оператор телеканалу «Суспільне» Олексій Ольховик на позивний «Фокус». Це сталося під Бахмутом вчора. У чоловіка залишилась маленька донька, їй нема ще й року, і дружина. До повномасштабного вторгнення Олексій знімав військових на фронті, а двадцять п'ятого лютого сам пішов у військкомат, приєднався до двісті сорок першої бригади тероборони Києва, а згодом воював на Донеччині. Всі, хто знав Олексія, згадують його веселим і завжди на позитиві. За даними Інституту масової інформації, Олексій Ольховик став сорок дев'ятим працівником медіа, який загинув внаслідок російської агресії. Коли завершиться війна, доведеться працевлаштовувати багатьох ветеранів і ветеранок на роботу. У держави вже є проекти на підтримку захисників. Для цього існує Український ветеранський фонд, який не перший рік дає гранти на розвиток власної справи. Власна справа не лише повертає в цивільне життя. Робота дає їм впевненість та віру в себе. А ще чи не найкраща соціальна реабілітація.
Простенька блузочка, вона має десь триста п'ятдесят чотириста тисяч візерунків.
Олександр Ткачук, ветеран війни, до вісімнадцятого року служив у контррозвідці ес бе у. Потім працював у ай ті-сфері, дружина Яна – фінансист, пара із Київщини. З початком повномасштабної війни чоловік чергував на блокпостах.
Ми втратили роботу після початку війни, ми думали, чим би зайнятися таким, щоб було корисно і, і, ну, і цікаво, щоб воно лягало до, до душі.
У липні пара приїхала в Івано-Франківськ, бо дитина йшла у перший клас. Спочатку створили інтернет-магазин, де продавали вишиванки, а потім відкрили власну майстерню. Їхні вишиванки уже полюбили у світі.
Велика частина українців і також є частина Людей за кордоном, які виїхали, які вже повернулися і навіть купують на вдячність тим людям, які їх прихистили.
Цю професійну вишивальну машину купили коштом ветеранського фонду. Планують придбати ще одну. За решту куплять тканини на флісові куртки для армійців. Планують шити й балаклави. Гранти ветеранського фонду за програмою «Варто два нуль» стартують від п'ятисот тисяч гривень до мільйона. І ці гроші дали старт Олександру.
Оце от наша майстерня. У цьому боці у нас фрезерний верстат, лазерний верстат.
Микола Воропай із Маріуполя. Там росіяни знищили його дім і майстерню, де він шість років виготовляв сувеніри. Свій бізнес відновлює у Франківську і продовжує служити у Зе Ес У.
Всі мої верстати, вони згоріли. В мене не залишилось нічого, як я і казав. Тобто воно вже не може відновитися, а це ми все відновлюємо завдяки Українському ветеранському фонду.
Лазерний і фрезерний верстати Микола придбав завдяки гранту. Виготовлятиме сувеніри та гравіювання з дерева і фанери. Чекають на вишивальну машину. На ній шитимуть шеврони та одяг і навіть етноляльки. На три де принтері робитимуть вироби із пластику.
Половина продукції має виїжджати за кордон. Багатьом нашим ветеранам розповів про цю програму, і є ветерани, котрі чекають, поки закінчиться війна, вони повернуться до своїх е, цивільних, е, як кажуть, свого цивільного життя і почнуть знову щось виробляти.
Разом із батьками працює дочка Марія.
Світло не вимкнули, бо ми вже вчора.
Її чоловік також військовий. Він повернувся з полону і згодом теж долучиться до справи.
Підставки під гаряче, підставки під телефони, будинки для тварин хочемо зайнятися. В Маріуполі ми робили кашпо і коробочки для квітів. Вони дуже так заходили, багато квіткових магазинів брало у нас.
Українські ветерани та армійці навіть під час війни можуть починати власну справу. Це найкраща соціальна реабілітація. Так вони відновлюють не лише своє життя, а й економіку України. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти I C T V. Єдині новини.
І насамкінець у фактах погода. В українському гідрометцентрі попереджають про негоду першого рівня небезпеки. Оголошено штормове попередження до кінця доби в західних, північних та центральних областях очікують пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Такі умови можуть вплинути на роботу енергетики та рух транспорту. Погода не впливає на нашу роботу. Ми зустрінемося рівно за п'ятнадцять хвилин. Марафон «Єдині новини» триває.